Мій бойовий досвід почався ще з далекого 2014 року. Ми ще з Майдану пішли добровольцями при перших покликах стати на оборону рідної землі. Досвід продовжувався і шлях він дуже довгий, починаючи з Слов'янська, Краматорська, потім було Дебальцево, був Вуглегірська, потім станиця Луганська, довгий термін, відповідно Попасна. Це все щодо повномасштабного вторгнення. І, відповідно, досвід звільнення українських міст, починаючи від Святогірська, Лиману, і, тобто Донецької та Луганської області. Досвід великий, ми тут, ми знаємо, за що ми боремось, і ми впевнені на 100%, що перемога буде українською. Починаючи ще з Майдану, на рахунок того, я на той момент проживав майже 10 років, як був за кордоном, і коли на Майдані вийшли такі ж самі студенти мого віку, вони боролися фактично за європейське майбутнє, за європейські цінності, фактично за тими речами, при яких я жив. І це було справедливо, і саме більше я побачив, і мене обурило, це коли українським прапором били наших молодих студентів та літніх людей. Це мене дуже сильно обурило, і в мене було два вибори: або сидіти на місці, схрестити пальці і там вболівати за Україну, або просто стати тою краплею, яка здобуде краще майбутнє для нашої країни і для всього українського. Мотивація боротися з окупантами, вона дуже проста. Окупант прийшов вбивати, грабити, нищити все українське і всіх українців. Він ненавидить Україну. Якщо подивитися в історію, ми бачимо, що ця боротьба триває не з 2014 року, вона триває дуже довго, сотні років. Завжди, коли була Росія, вона дивилася на Україну як вовк на якусь жертву, якою він не визнає нашу країну, він, наоборот, всі свої біди перекидає на нас. І ну, у нас, на жаль, є такий сусід. Але Україна точно буде не по зубам російському окупанту, і ця імперія зла, вона буде обов'язково знищена, бо Україна – це нація вільних, мужніх людей, які обов'язково переможуть і покажуть всьому світові, що світові порядки та кордони силою ніколи не змінюються. Вони прийшли до нас мечем, і вони від нього і впадуть. Відмінності є величезні, бо тому що протягом цього довгого року повномасштабного вторгнення та беручи до уваги попередній досвід з часів АТО і ООС, ми побачили різні стратегії, методи противника, окупанта, як вони діють. Різниця між українцями та окупантами дуже, дуже велика. Окупанти закидують нас буквально своїм непотребом, м'ясом. Вони не цінують своїх солдатів, вони їх відправляють на постійну загибель без належного оснащення, без належної підготовки.
Цей досвід ми беремо до уваги. Наші підрозділи, наші командири, сержанти, офіцери, вони мають це все на увазі. Ми не робимо нових батальйонів, не комплектуємо їх з новачків. Ми добровольцями та рекрутами докомплектовуємо вже бойові батальйони, бойові бригади, де вже є величезний досвід управління та керуванням бою, які вже знають, що працює, що не працює. Ми відсікаємо все лишнє і залишаємо нашим бійцям саме те, що на практиці працює. Намагаємось дати різновид різних практик та стратегій ведення боїв, починаючи від полів, лісів та в місцевих помешканнях. Це складна робота, але весь особовий склад, який має за собою багато років бойових дій, вони знають, що саме потрібно бійцю, що йому може допомогти, а що може бути зайве. Тому ми економимо час, даючи більше можливості практики. Ну, я в цьому в жодному разі не сумніваюся, що українська армія одна зараз з найкращих з колосальним бойовим досвідом, тому що ми дивимося, як воювали наші предки. Як говориться в українському гімні, ми козацького роду, якому нема переводу. Ми показали всьому світові, що українці – це величезна нація мужніх людей і волелюбних насамперед. Ми ніколи не будемо жити під чоботом будь-якого якогось правителя чи якогось диктатора. Ми завжди були вільними і ми завжди ними залишимось. Мотивованість наша складається з того, що ми звільнюємо своє, ми захищаємо своїх сімей, свої родини, свої домівки, які окупанти прийшли нещадно нищити. Різниця в тому, що якщо Україна перестане боротися, то війна не завершиться. Така сама доля чекає і інші країни. Якщо Росія перестане воювати, взагалі в світі настане світовий порядок. Будинки ми відбудуємо, у нас буде час оплакати наших загиблих, наших побратимів, але головне, що ми зробили для себе величезну, стосовно цього досвіду, ми зробили для себе велику різницю, і ми будемо завжди це пам'ятати. І весь світ це буде пам'ятати, якою ціною здобувається мир, якою ціною здобувається демократія, і що заради цього ми готові робити. Ми захищаємо світовий порядок. Це всі знають. Звільнення українських територій, зачищення від окупантів, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп та тих колаборантів, які плідно працювали з противником, які зрадили українському народу. Ми пам'ятаємо, що українці є на Донбасі, і Крим – це український, і нас там чекають. Ми це впевнені, ми це знаємо, і обов'язково Україна повернеться і підніме український стяг на наших українських територіях. Чекайте, ми йдемо.